Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться розповісти про те, що вже завтра, 21 лютого, наші пращури святкували День Стрибога зимового. До речі, присвячується Богу Стрибогу 4 дні в колі року. І саме 21 лютого якраз зимовий Стрибог. Пам'ятаєте, коли ми з вами розмовляли про Імболк, то там також говорилося про те, що починається сезон вітрів, і волхви слухали підказки вітру. І ці вітри були вже не зовсім зимовими, вже були першими вісниками, що скоро-скоро настане весна. Повіють вітри, принесуть з теплих країв трошечки тепла. І наші пращури також святкували День Стрибога, стрибожих вітрів. І наші волхви слухали підказки вітру. А мені хочеться трошечки сказати, хто ж такий, який цей бог Стрибог. Бо по одним джерелам то вважається, що створив його сам Бог Род подихом своїм. І являється він як наче Бог на рівні з Родом, на рівні з іншими ясунями, ті, що творили Всесвіт. А по іншим джерелам Стрибог народився від іскр сварожого молота небесного, коли бив він по каменю Алатарю разом з іншими сварожичами. І вважається таким чином, що він вже є богом другого покоління. Ну, як би там не було, але наші пращури дуже сильно поважали цього бога, тому що залежали вони і від погоди, і від вітрів, і вважали, що Такий міцний, потужний Бог, котрий повеліває всіма вітрами, може наслати їм гарного ласкавого вітерця, який принесе з собою тихенький дощик, а не буревій чи суховій. Тому й задобрювали Стрибога. Наші пращури бачили його в своїй уяві як такого кремезного старого вже чоловіка, завжди одягненого в блакитну одежу. І підносили йому дари, треби, просто йшли на поле і за вітром кидали зерно, яскраві кольорові стрічки. Кой-коли це був хліб або навіть каша. Нічого, як бачите, такого складного, але приділялася цьому велика увага. І зараз також, якби ми змогли зазирнути туди в прадавні часи, то ми би побачили, що поселення разом з волхвом ідуть в поля, в степи, там, де віє вітер, і просять Стрибога послати їм гарний врожай, теплих вітрів, і задобрюють такими речами, як зерно пшениці чи шматочки хліба. Почитали, звісно, Стрибога не тільки землеробці, тому що від вітрів залежали і купці, і мореплавці, і рибалки, тому і капища частіше за все встановлювали Стрибогу десь біля річок або на острівцях. Купці ті взагалі вважали, що вони просто зобов'язані давати Стрибогу пишні, багаті треби для того, щоб їхні торгові суда плавали морями і річками, і ніщо не могло їм завадити, не трапилося якогось лиха. Тому Бог Стрибог був почитаємий, ну, можна сказати, всіма верствами населення, котрі населяли наші землі. Сьогодні у нас тихо, вітра зовсім немає. Побачимо, що буде завтра, можливо, і задують вітри. <laughs> А сьогодні хочеться вам розповісти, ну, такий міф. Він буде як третє джерело, котре може розповісти, яким чином з'явився такий бог, як Стрибог, в світі богів. І міф цей, ну, він схожий трошки на казку, я вам хочу його розповісти. Колись давно, дуже давно, На березі річки Дніпро поселилися такі племена слов'янські, і звалися вони поляни. І ось в одному з таких племен народилась дівчинка. Яскрава, швидка, норовлива. Росла вона вільною, любила слухати вітри, і виросла з неї дуже гарна і горда дівчина. Багато хлопців звертали на неї увагу, багато хто хотів би з нею одружитися, але дівчині подобався лише один хлопець в їхньому поселенні. Він вважався самим прутким, самим швидким, і звали його Стриба. Полюбили вони одне одного, утворилося в них перше кохання, кохалися, любилися, зустрічалися, навіть хотіли вже одружуватись. Але так вийшло, що звернув свою увагу, примітив красу поляни, а звали дівчину Поляна, Поля, сам великий Перун. І захотілося Перунові погратися з нею в любовні ігри. І загримів він басом своїм на всі округи, так, щоб почули його. Вимовив він, що бути Поляні богинею. Засмутилась дівчина, звісно, тому що не хотілося їй гратися з Перуном в кохання. Любила вона свого хлопця. Але люди зраділи такій вісті, тому що їм дуже хотілося породичатися з таким потужним богом, як Перун. Тому, недовго думаючи, спорядили вони Поляну в найгарніші шати, вінок на голову одягли і всім поселенням вирушили на капище до Перуна. Поляна йшла гордо, але, звісно, була сумною. Присутнім був тут і Стриба. Прийшли вони на капище, і тут всі почули розкати грому, блискавки, то сам величний Перун явився. Закоханими очима дивився він на прекрасну поляну і вже спустився навіть на капище. Не витримало серце Стриби, скрикнув він, попрощався з дівчиною своєю, сказав: прости мене недостойного, не можу я цього терпіти. Витяг гострого ножа і вбив себе. Скрикнула Поляна, гіркими сльозами залилися очі.
Перун на все те подивився і сказав: ні, не хочу я, щоб від мого кохання лилися сльози, лилася кров. Тож не дістанься ти нікому, прекрасна поляна. І вдарили тут такі міцні громи, такі сильні блискавки, що людям було страшно навіть дивитись. А коли вони прийшли до тями, то на тому місці, де стояла горда і красива дівчина Поля, з'явилось якесь невідоме їм раніше дерево, високе, струнке, як фігура дівчини. І люди спитали, а що це? І перші говорили заднім: то поля, то поля. Ось таким чином виникла наша відома нам всім тополя. Високе струнке дерево. Але Перун не заспокоївся на тому. Підійшов він до Стриби мертвого, окропив його живою водою і сказав, що давай будемо з тобою побратимами. Той погодився, і сталося диво, Перун взяв його за руку, і вони змогли з легкістю піднятися в небо, і полетіли вони до праві. Бог Род дав свій дозвіл, пригостив Стрибу молодильними яблуками, і Стриба став Богом, бути тобі тепер безсмертним. Тому-то і стали побратимами вони з Перуном і завжди в парі, бо неможливий дощ і гроза без вітру. Ну, ось такий міф, така казка пояснює, де взялося дерево тополя, звідки воно і яким чином з'явився в світі богів, в світі праві Бог Стрибог. Сказав йому тоді Бог Род, що тепер тебе буде звати Стрибог. Тепер ти безсмертний, тепер ти Бог, володар вітрів. До речі, Стрибог, він не тільки володар вітрів, а ще й володар всього, що пов'язане з переміщенням в повітрі, з усіма потоками, з птахами. І символом Стрибога являються також і птахи. Ну, ось таку коротеньку розповідь я вам сьогодні хотіла передати свій настрій. Завтра вже зимовий Стрибог. Завтра можна прив'язати до тополі яскраві стрічки і кидати зерно по вітру. І ще Бог Стрибог дуже не любив, коли кидають слова на вітер, коли вихваляються, коли не тримають своє слово. А особливо в його дні цього, ну, категорично не можна робити, кидати слів на вітер. Стрибог він був не тільки володарем вітрів, він був ще дуже сміливим і міцним богом, войовничим. Жив він десь на окраїні, не дуже любив перетинатися з іншими сварожичами, з іншими богами, але коли потрібен був захист і коли була хоч якась війна, де потрібно було захистити світ світлих богів, світ праві, Стрибог завжди брав участь. Символом його також являється золотий лук і стріли. І він, до речі, завжди приймав участь в усіх війнах, в яких ясуні ще на початку світів воювали з темними силами. Він же з дітьми своїми вітрами і знайшов колись по міфові зачарованого бога Перуна, коли його зачарували і сховали під величезною купою піску і землі. Вони знайшли, бо для вітра немає перешкод, вітер проникає всюду. Вони знайшли цю купу, розмили її, роздули і знайшли там сплячого Перуна, виручили його з цієї халепи. Ну, на цьому, друзі мої, буду завершувати. Ще поки що нема мені вам чого зняти на природі. Нема ще першої зелені. Все ще так сіро й похмуро, але вже скоро завіють вітри і принесуть нам перші, ще несміливі, теплі потоки з теплих країв. Ну, на цьому все. Бажаю нам всім мирного дня, гарного дня і попутних вітрів.